Дуже-дуже гарна весняна погода. Що, що там скажеш? Але нічого. Для новопосаджених дерев це гарно. Для новобілих кросівок не дуже. Має бути і кисленьке трохи оце в цьому дні. Якщо чесно, то дощ такий, звісно, гарний, блін. Правильно, а тепер прям уже і сніг якийсь. І дощ, і сніг, і все підряд, і ми ще й проспали. І тепер спішимо. Ну як проспали, просто не в те время. Типа їдемо, що завжди. О, так, рюкзачка все взяв?
Да.
Хорошо. Фу, блін, такий кумарний день якийсь це взагалі. Дощ іде, сніг іде, блін, непонятно, що іде. Коротше кажучи, голова болить, ця старость не дає спокоя. <laughs> Коротше, це якийсь піздець. Ой. Коротше, обламалася в мене машина знову. Ну, в общем, позавчора, як ми були на футболі, вирвало патрубка того, переламало, чи що там воно з ним, блядь, зробило, коротше, фіг його знає. Коротше кажучи, потім їздили. Позавчора Сережка його зробив, по-моєму, на виходних. В общем, їздили. Вчора, считай, я проїздила. Сьогодні їду в школу, блін, задиміло, запалахкотіло, коротше кажучи. В общем, зробилося щось незрозуміло що. І дим пішов, і вода ушла. І, коротше, ледь доїхала додому, і, як виявилося, цей патрубок знову всьо. Коротше кажучи, в принципі, так, як Сірий мій і предполагав, тому що там треба якісь болти було, було поміняти, блін. А машину ти не поставиш, щоб її конкретно можна було, ну, перебрати. Нам її взагалі треба перебрати, тому що, тому що вона давно вже там не мінялося нічого, бо то школа, то робота, то ще щось. Ну, коротше, не можна, типу, машину поставити, е, законсервувати, так сказати. Коротше, і ми вже ждали начебто канікулів, щоб можна було спокійно, ну, вже поставити, щоб хоч би в школу не їздити. А ви ж розумієте, що я і дитину вожу, хто не знає, то я не, ну, не в себе в місті, він в мене в школі, а я в село там сусіднє вожу. Коротше, і виходить, що приїхала, вода потекла, в общем, таке зробилося, хто зна що. То зараз ось якийсь незнайомий мені дядько <laughs> должен приїхати, тому що треба їхати забрати ж дитину зі школи, то якийсь там дядько, ну, точніше, мало знайомий. Може, й незнайомий. Коротше, я так і не поняла, хто до мене приїде.
Приїде, і ми поїдемо, заберемо дитину, а потім Сережка буде вечором десь там на ямі ремонтувати ту машину. Коротше, вже будуть там ці болти якісь, коротше, шпильки, шпажки. <laughs> Коротше, я цього не розумію. Але це печально. Мажорка. На дворі така погода, я в нових білих кросовках. Мажорка. Так. Поки мама трохи хандрить, бо геть щось себе погано сьогодні почуваю. Мені здається, що це ця погода, і вона, ну, прям постійно хочеться сала і чорного шоколаду. <laughs> А коли мені постійно цього...
О, в мене, в мене таке саме сало і чорного шоколаду хочу.
А, да, а коли воно постійно хочеться, то я знаю, що в мене просто тоді проблема з, з тиском. То в мене Івасик миє посуд. Да, син?
Угу. Я теж сало хочу. В мене таке саме.
Да, наріжу. А я зараз зроблю. Воно вже по, це пооткладала і зараз зроблю сирнички, поки Івасик миє посуд, допомагає мамі, да, синку?
Сирники.
Мій помічник такий. А Сережка поки тим часом поїхав зараз машину ремонтувати, бо яким же чином треба завтра в школу їхати. Завтра в нас ще діагностична, там з української мови, то треба зробити це машину.
Мам, в мене дев'ять балів.
Звідки знаєш?
Юлія Михайлівна присилала.
Тобі?
Да.
Да? Самостійний?
Угу.
Ага, хорошо. Так, а це завтра та діагностична. Ну, коротше кажучи, поїхав робити, геть повністю все перероблювати. Там, типу, оце в цьому то побачимо, що там воно буде. Чи воно не зірве опять нас, блін. Все. Ну, таке. А я ще тут надумала, я така противник, противниця була одній, одних покупок, серйозних таких. А це мене переконали хлопці мої, і, здається, я збираюся купити одну покупку серйозненьку. Потім вже побачите. Так, а дійде, вони здаються під цим. О, вони ніякі не це, не згорівші. Ванюш, ти просто заслоняєш, і вони здаються реально згорівшими. Так, сметаночку. Таку солоденьку. Все. Насмажила. Смачного, зайчик.
Спасибо.
Все. До мене Івасик прийшов з надзвичайною пропозицією. Будь ласка, оголосіть весь список.
Ма, давай я візьму свою м- маленьку ігрушку, типу дитини, ну якщо я цілий тиждень з нею дуже хорошо повожу, ви мені візьмете братика.
<laughs>
Давай.
Ну, <laughs> синочок, а нащо тобі братик?
Ну, будь ласка, мені він треба.
А що ти будеш з ним робити?
Я б його нянчив, усе робив.
Як усе?
Усе.
І не ходив би гулять би, а просто гуляв би із маленьким братиком.
Я б з ним гуляв, ко- коли він спав, так би ходив гулять.
Синок, а що ти собі таке надумав?
Я просто дуже братика хочу. А я хочу бути братом.
Це no comment просто. Взагалі no comment.
То можна?
Як це можна? <laughs> Отак просто взяти братика можна?
Ні, м- м- можна я можу тиждень, місяць понянчитися з ним, з ним і, і потім ви подивитесь і цього. І, і, по, і потім скажете мені, візьмете чи ні. Добре. Усе.
Получилася історія із глибоким змістом.
Можна? Ма, можна.
Синочок, ну так братики так же ж бистро не роб... ну, це не беруться.
Я просто хочу бути братом. І нянчиться. Будь ласочка.
Та й таке.
М.
Що, ну? Так воно бистро, вони так не беруться. Знаю, там ще треба договарюватися із з Богом.
Та я вже. Ма, виключи камеру.
Та вона почти виключена, я виріжу.
Покажи.
<laughs>
Нет, мама, я знаю.
Так, слухай. <clears throat> Давай ми подумаємо над цією твоєю пропозицією, а зараз підемо англійську вчити, добре?
Ай, м- ма, підожди. Я тобі хочу кое-що сказати, постав на паузу тільки.
Кажу, діток Бог дає, а він каже, лелека на нашій хаті була лелека. А коли вона була та лелека?
Сьогодні.
Сьогодні лелека на хаті була?
Да.
А де це ти її там бачив?
Я бачив. Ми коли вертались, я її бачив. Коли ми заходили в хату, то я її бачив.
А чого ти мені її не показував?
А що?
Ну, я би, може, придивилася б, може, там якийсь братик і сидів у неї в клювику. Вона що там сиділа, чи лежала, чи стояла, чи що робила?
Там вона одна була, ла, е, леж, типа отак сиділа, можна сказати, але стояла. Потім ще одна прилетіла.
Аж дві лелеки на хату до нас?
Да.
О, давно лелеки до нас не прилітали. Нас, до речі, прикол приколом, а перед тим, як у нас Івасик з'явився, то до нас прилетіло теж тоді дві, дві лелеки. І сіли на хату. Ну, так, бачиш, то, може, це, не розстраюся. Давай англійську <laughs> робити. Так, готуємося до занимательного действия. Дай вас.
Угу.
Ой, англійську. Ой, боже, вже, а, вже би поскоріше би ці... А оце що? Вже би поскоріше би ці канікули почалися. Літні, бажано.
Так і на три місяці.
Да. З половинкою.
Угу.
Це ти так склав?
Так.
Склав один. Ой. Що там важке в тебе щось? А, ні, нормально. Так, коротше, поробили вже уроки. Все. Е, сирнички в нас смажила, хлопці, вже Сережка вернувся, вже машину зробив, слава Богу. Все вже достеменно зробив, бо то в нього не було можливості, бо ями не було. Коротше, машину зробив з другом. А, прийшов, уроки поробили, я вже казала. Коротше, а тепер очікуємо, завтра у мене вже буде м, мій подаруночок, на який мене все-таки хлопці, ой, все-таки хлопці уговорили. Та, в принципі, я й сама розумію, що воно мені треба, дивлячись зараз уже, то я так розумію, що воно мені треба. Хоча, якщо чесно, я вважаю, це не- нераціональні витрати. Але раз воно так уже аж, аж так, прям така необхідність виявилася, то, в принципі, все, прийде завтра дорога, дорогий подаруночок. Аби там все було хорошо, бо я ще й трішечки і нервую, тому що не дешева дуже річ. Та й таке, та й завтра побач... побачимося. Спокійної ночі нам.